Салют, друзі! Радий вітати всіх на каналі A3A2 Crew. У нас W Z сто двадцять один B, і це преміумна десятка, СТшка. І я вам хочу сказати, що до недавнього часу в десять чотири завезли йому такий дуже цікавий камуфляж на цей танчик. Він став більш золотий, начебто хтось там просив зробити його більш золотим, але якось він в ангарі не виглядає на більш золотий. Так, він виблискує, але якісь оці зеленуваті штуки, вони якісь, ну, не такі гарні. Тим не менш, цей золотий дракон може похвастатись Д П М в три п'ятсот, К Д шість і один, ну і, звісно, радіусом огляду в триста два метри, хоч це і небагато, але це достатньо для С Т. Ну і тут є адаптивне маскування. Що це все таке, ми зараз з вами поговоримо. Стосовно цього танку у мене небагато зіграно боїв, тим не менш статистика майже шістдесят відсотків, ну і непогана середня шкода. Тому давайте зараз подивимося, як саме грати на цьому танку, якщо ви хочете його, наприклад, собі придбати. Хоча я, в принципі, нікого не агітую на те, щоб ви купували зараз цей танк, тому що за ті золоті монетки, за які вам його пропонують, мені здається, що він занадто дорогий. Перед тим, як ми підемо в реплейчик, я хочу одразу подякувати кожному спонсору каналу, всім тим, хто підтримує канал, протиснув лайк, ну і, звісно, пише коменти під кожним відосом. Друзі, ви класні, я вам всім дуже дякую. Погнали в реплей. Ніко Тімур мені надіслав цей реплей, і хочу вам сказати одразу, що в команді противника, як і в команді союзника, є по два важких танки, в команді противника є дві СТшки, три ПТшки, а у нас навпаки одна СТ, одна ЛТ, ну і дві ПТ-САУ. Я вам хочу сказати одразу, що ви не обов'язково маєте взяти цей бій як за гайд. Це дещо не так, тому що цей танк, на мою думку, грається з середньої дистанції або з дальньої дистанції. І сказати чесно, для того, щоб поставити тут постріли з дальньої дистанції, вам необхідно мати в спорядженні і в обладнанні мати потрібно е, збалансовану гармату. Я не граю тут на досилачі, і, тобто я граю на досилачі, але не граю на е, вертикальній стабілізації, тому що вона дещо не допомагає. І зазвичай багато гравців, хто хоче зробити постріл, зупиняються отак і дають цей постріл. Червоне око всі бачать, так, це адаптивне маскування. Що означає адаптивне маскування? Друзі, адаптивне маскування — це така штука, яка з'являється одразу від того танка, який вас засвітив. Нагадаю, що лампа, яку ви отримуєте при засвіті, з'являється лише за чотири секунди після того, як вас е- як вас спалили, скажімо так. А от це око червоне, воно з'яв-, з'являється одразу. Проте, якщо ви просто засвітились від, наприклад, от як зараз від Т В П, вам необхідно на три секунди менше часу для того, щоб, е, вийти із засвіту. Як звичайному танку, наприклад, десять секунд, то цьому танку потрібно сім секунд. Проте є нюанс, є в цій грі ще трасуючі снаряди. Трасерами ви підсвічуєте, наприклад, на тестольоті, ви можете засвітити будь-який танчик на двадцять секунд, двадцять секунд він буде в засвіті. Проте, якщо ви трасерами світите, наприклад, сто двадцять один Б, він вийде із засвіта через сімнадцять секунд, тобто на три секунди в нього вихід із засвіту менший, ніж в інших танків. І подивіться, як грає герой, е, цього реплею, він нікуди не їде, ні до кого не підставляється, він просто собі накидає. Три тисячі з половиною майже Д П М цього танка, шість і одна секунди тут К Д. Проте, достатньо на, е, звичайних снарядах дуже мені подобається про-, пробиття. Да, тут не таке високе пробиття, наприклад, на тих самих фугасних снарядах, тим не менш, шість і один це непогане К Д, якщо ви граєте з середньої лінії або з дальньої дистанції. Адже, якщо ви будете грати десь в П В П з кимось, наприклад, з Леопардом, з тим самим С Т Б, то, скоріш за все, ви таку історію програєте, тому що шість і один не можна протипоставити тим п'ять і п'ять секундам, які є у них, ну і плюс альфа в них дещо більше. Тут у нас, е, якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят – це середня шкода на звичайних бронебійних снарядах. Якщо його порівнювати, наприклад, з В З сто двадцять один, той, що викачується, ну тут, в принципі, не можна цього зробити, тому що це танки різні. В В З сто двадцять один К Д сім і три, там є, е, вольфрамові сердечники, і дуже цікаво, до речі, на них грати. І альфа там вже не триста п'ятдесят, а чотириста двадцять, якщо я не помиляюсь. От. Тому танки різні, і обидва танки мають достатньо міцну башту. Якщо, звісно, не вицілюють вам лючки, хоча лючки вицілюються в будь-яких танках, тобто про лючки мова не йде. А от, е, сама форма башти достатньо рикошетна, і можна грати, в принципі, якось там позиційно і з дистанції. Гармата. Якщо ми граємо не на збалансованій гарматі, розкид у нас буде триста вісім міліметрів на сто метрів. Тобто це тридцять сантиметрів.
І саме для того, щоб вийти і мати комфортну гармату, нам потрібно поставити е, збалансовану гармату, тому що збалансована гармата нам дає двісті сімдесят сім міліметрів розкиду. Це достатньо суттєво, адже інколи хочеться попасти в лючок здалеку. Ну, особисто мені, не знаю, як вам, можливо, ви хочете поїхати упоротись в танк там і заруїнити катку, або заруїнити, гадаєте, що зараз я поїду, там всім втикаю, а оказалось, що у вас достатньо картонний танк і е, присунули не ви їм, а вони вам. Ну, так буває, звісно, тому ось вам бій, як грається W Z сто двадцять один B. І постійна дистанція, друзі, або середня, або дальня. Нічого більше. Він не їде грати якісь танки. Ви, до речі, знаєте, я хочу сказати, що на цьому танку у мене ніколи не було такої шкоди, як в цього героя на цьому реплеї. Проте, я подивився сьогодні цей реплей і вирішив зіграти цей бій позиційно. Я зіграв цей бій, е, який був у мене позиційний, на шість тисяч сто плюс шкоди. І таки подумав, дійсно цей танк грається позиційно, з дистанції, от, не наражаючись на небезпеку. Проте, той бій був у мене поразка, і я отримав лише за шість тисяч сто шкоди, отримав лише другий клас. Звісно, у мене було ще три танки, проти яких я лишився, але було хітпоінтів там сто шістдесят, і там уже вирішувати або е, намагатися витащити не було. Там була поразка в дві сторони, тому що це була нічия. Я вивів команду на нічию, щоб команда противника і команда союзників отримала поразку. Отакі, друзі, справи. Ну і дивіться, е, достатньо непогане пробиття, грає на ББшках, пробиває всіх. Тому, кому комфортний такий геймплей, це танк точно не для новачків, тому що у новачків є така тема, от нема цієї терплячості. Вам хочеться поїхати і просто нищити всіх своєю гарматою, е, своїм ДПМом там і міцною баштою. Але окрім міцної башти, друзі, в нього нічого міцного більш нема. Вас будуть пробивати всі постійно, а також інколи ще знищують йому боєкомплект. Тому танк у нас, скажімо, для гравців, які не перший день грають, проте достатньо цікавий, і цей бій тому є доказом, що можна накидати шість тисяч триста п'ятнадцять шкоди, чотири фраги знищив. Наш герой отримав медальку майстра, ну і, звісно, медальку воїна. Що тут у нас ще є? двісті сімдесят п'ять тисяч на десятому рівні. А нащо тоді восьмі рівні, якщо можна спокійно грати там, ну, за майстра так отримали тут багато, але тим не менш в команді був ще один противник, який пішов з нульом, це була бабаха.
Так от, давайте перейдемо зараз до аналітики. Дещо, трошечки аналітики в цей відос закинемо. сорок шість відсотків на вісім тисяч боїв має у нас Ягпанзер Е сто в команді противника. М шість Йох сорок шість відсотків на вісім тисяч. шістдесят два відсотки, пробачте, Т шістдесят два, сімдесят одна тисяча боїв, сорок сім відсотків перемог. Ви розумієте, скільки йому треба ще зіграти, щоб отримати п'ятдесят відсотків хоча б? ВЗ п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири відсотки на двадцять п'ять тисяч боїв. Як Тігр, сорок дев'ять відсотків на п'ять тисяч боїв. Вафентрагер, сорок тисяч боїв, сорок два відсотки перемог. І Т В П має теж сорок п'ять відсотків на дев'ятнадцять тисяч боїв. Оце так командочка попалась, да? Бабаха сорок шість відсотків на шістнадцять тисяч боїв. Ягпанзер є сто, сорок шість на п'ять тисяч боїв. Конвей п'ятдесят один відсоток. Це вже статіст в цій команді. Іс четвертий має п'ятдесят два тридцять сім, а це батя статіста на п'ять тисяч боїв. Е, далі у нас е, Бачат п'ятдесят чотири шістдесят шість на двадцять тисяч боїв. ВЗ п'ятдесят п'ять має сорок п'ять тисяч на сім тисяч боїв. Я не знаю, як так можна грати. Ну і наш герой має всього майже одинадцять тисяч боїв, п'ятдесят три тридцять сім. Середня шкода у нього майже тисяча п'ятсот, а максималочка, от, друзі, сім дев'ятнадцять. Нормальна шкода. Грає гравець в рейтинг, п'ять тисяч рейтингу має. Тобто людина, яка старається грати добре, в нього і виходить добре. Тому я вам хочу побажати, щоб ви ніколи не опускали руки, старалися. Навіть якщо у вас буде п'ять зливів, зливів поспіль, не треба е- руйнувати щось. Ви просто міняєте техніку і граєте далі. Тому, друзі, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!